Ну що, добрий день. <laughs>
Привіт. У мене до тебе пропозиція.
Давай, Саш.
Ну, ні, можеш пристібнутися, якщо хочеш. Ідея наступна. Ти вчилась в школі, потім вчилась в університеті. Я не знаю, чи виникали у тебе колись думки когось вчити. Виникали?
Виникали.
Так, круто. Тобто, в принципі, ти іноді представляла себе вчителем.
Я була вчителем.
А, і була, супер.
У мене були учні.
Тоді давай, стоп. Давай тоді спробуємо.
Нан.
Пам'ятаєш наше саме перше заняття, коли ти прийшла на водіння, я сидів на твоєму місці і розповідав, чому посадка важлива.
Угу. Угу.
Що треба налаштувати, як треба налаштувати.
Обмін соціальними ролями.
Ні, а ти вже розповідаєш чи що?
Так, я настраюсь на те, що я буду зараз розповідати.
Давай.
Має бути три критерії. Безпека, комфорт і видимість дотримано.
Угу. А важливо, в якій послідовності? Ні-ні-ні, не під...
Можна я юзаю? <laughs>
Ні, ні, це ж вчительство.
Так, комфорт, безпека і оглядовість. Во, все, алгоритм.
Бачите, можна навіть підглядати.
Комфорт – це щоб зручно було сидіти.
Зручно? Кому зручно? Водієві, да?
Ну, перш за все, водієві, щоб він почував себе за кермом комфортно і міг так витримати хоч годину, хоч дві, хоч три, хоч весь день сидіти.
Угу.
Йому було так комфортно і
А можна так налаштувати сидіння, що буде комфортно?
ну, в різний час доби, як казав мені мій препод Саша, улюблений, <laughs> може бути комфортна різна посадка. Там, наприклад, вранці хочеться там поближче, ввечері хочеться трошки кинути спиночку назад. Можна я з конспектом. Для комфортної посадки нам треба налаштувати сидіння. Тут мають бути, я просто, Саша, щоб нічого не забудь. Щоб нічого не забудь. Має бути комфортна висота, має бути комфортна відстань до педалей, щоб було зручно тягнутися до педалей.
А як мені дізнатися комфортну відстань до педалі?
Ти маєш поставити ногу на педаль зчеплення, п'ятка на полу, носок на педалі.
Ага. Так, поставити ногу на педаль зчеплення.
Да. Да. Ти маєш потягнутись до педалі зчеплення.
Поставити ногу. Що значить потягнутися?
От ти маєш натиснути педаль зчеплення.
Натиснути. Це туди, вперед, да, Яна?
Да.
Натиснути педаль зчеплення.
Да. Коротше, коли ти сідаєш в машину, спочатку ти тримаєш ногу на гальмах. Завжди стабільно ти...
А, то стоп, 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 стоп. То зчеплення натискаю другим? Бо ти вже натиснула зчеплення, а гальма не тримала.
Коротше, Саша, ти сідаєш в машину.
Угу.
Ти спочатку тримаєш весь час ногу праву на гальмах.
Ага, тобто це ще до комфорту.
Це ще до комфорту.
До регулювання.
Да, Саш?
Спочатку я праву ногу ставлю на гальма.
Да.
Права нога на гальма, окей. А навіщо це робити?
Потім, щоб машина в тебе не покотилась назад, вперед,
Угу.
нікуди. Щоб нічого не сталося, від гріха подалі краще держать.
Ага, от гріха подалі, праву ногу на гальма.
От гріха подалі, да, Саша.
Хорошо. Я поставив праву ногу на гальма, далі.
Да. Далі ми перевіряємо педаль зчеплення. П'ятка має бути на полу, і носочком ти маєш нажимати. Якщо в тебе нога тягнеться, і вона в тебе так тягнеться, що тобі некомфортно сидіти, от прям судорога зжимає, значить, тобі треба підідвинути сидіння ближче.
А якщо судороги немає, то комфортно, да, в принципі? Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Коротше,
Це, да, ось тут чуть-чуть намалюю.
от приблизно ось так вона має бути. Саша, я не препод, я цьому не вчилася.
Хорошо, добре. Трохи зігнуто ти намалювала я.
Трохи зігнутою, але тобі має бути так, щоб у тебе нога без напруження тянулась до...
І так, нажав зчеплення, щоб нога без напруження тягнулася до педалі, натискаючи до опора.
Да.
Хорошо.
Якщо от ти відчуваєш, що ця нога в тебе напружена, що тобі незручно, ти підідвигаєш... Ой. Ти підідвигаєш сидіння.
Хорошо.
Боже, Саша, мені ніхто не казав, що я буду про це розказувати. I'm not ready.
А скажи,
А нормальні преподи всегда ready.
ні, скажи мені, можна запитання?
Да, Саша?
Якщо ти не можеш пояснити дії, як ти думаєш, ти знаєш послідовність виконання? Ну, учень знає послідовність виконання?
Скажем так, можливо, знає, можливо, не може до кінця пояснити.
А як?
Я не знаю, Саша.
Дивись, можна, в чому різниця між цивільним правом і кримінальним?
Цивільне право – це приватно-правові відносини.
Тобто ти можеш пояснити?
Да.
Значить, ти знаєш. То у мене виникає запитання, зараз, якщо ти щось не можеш пояснити, чи знаєш ти це?
I don't know about this.
Тут же не в викладанні. Да, ти можеш різні методи, способи використати, але тут же про викладання. Хорошо, давай продовжимо. Я впевнений, що ти знаєш. Зчеплення ти натиснула, чи я натисну, перевірю. Після зчеплення що я перевіряю?
Так, щас я налаштую так, щоб мені було удобно.
Угу.
Ти маєш відрегулювати спинку, висоту, ну, тобто висоту спинки, щоб руки в тебе отак от кісті тримались на центрі керма на цифрі 12.
Що значить отак руки тримались? Це...
Просто
А руки повинні доставати, да, там, бути прямими, чи як вони повинні?
руки трошки зігнуті, буквально от трошечки, але не отак от, не отак от, не отак от.
Угу. Угу.
Ще важливе, це підголівник
Це теж в комфорті підголівник.
Це теж... Ні, це бляха-муха, Саша.
Я просто уточнив, бо я щось... Підголівник це про комфорт, чи це як що там?
Підголівник — це про комфорт, да. Там є...
А ну підніми його трошки.
О боже, зараз тут буду позоритися.
Ні, так це ж ти ж це робиш. Ну, ти сідаєш, настраєш і кажеш, підголівник налаштований. Я думаю, налаштований?
Там тут щось десь надо... Боже, Саша, я не препод по водінню і ніколи ним не буду.
Для чого?
Це робота, яка вимагає шалених нервів.
Хорошо. Ось є фіксатор, який ти натискаєш і піднімаєш.
Бракує. Да. Да.
І опускаєш.
Ще ми можемо відрегулювати кермо. Воно отак от рухається вверх-вниз.
А покажи, будь ласка.
Ой, блядь. <laughs> Вибачте. Боже, Саша, я ніколи не регулювала це кермо. Блядь, господи. Синдром АШД. Добрий день.
Ось тут фіксатор. Його вниз.
Угу. Оце чи що так?
Да, вниз його.
А можна я опущу його назад? Ну, отак от вверх-вниз, отак от рухається.
А вперед-назад воно рухається?
Да, рухається.
Хорошо. Там.
Наступне слово у нас безпека. Коротше, Саша, ну, я хотіла сказати ноги як мужика. Ноги, ну, коли ти їздиш, ти ноги розводиш в сторону.
Угу.
Тобто воно...
А для чого це взагалі?
Для чого це взагалі? Того, що коли ноги звужені, у тебе некомфортно нажимати на педалі, коли ти рухаєшся.
Чого? Багато людей прямими ногами комфортно натискають. І їм, якщо ти в них запитаєш, комфортно. І я не казав про слово комфортно. Ми ж з комфортом ми закінчили.
Да.
Ми ж говоримо про безпеку.
Про безпеку. Якщо ноги... Ой, бляха, муха, Саша, як це пояснити?
Ну, скажи, чого...
Я просто запам'ятала, що треба, щоб ноги були отак от в сторони.
А чому тобі не запам'ятала? Чи ми не обговорювали?
Ми це обговорювали, але я не пам'ятаю.
Ноги, як у мужика.
Ноги як у мужика.
Ну, як у мужика, да. Що ще? Що ще мені на безпеку треба зробити?
І треба пристігнути ремінь безпеки.
І треба пристігнути ремень безпеки.
Да, Саш. По безпеці, да. Ремінь і ноги в сторони. По оглядовості тобі ти маєш налаштувати зеркала і ближнє світло фар.
Як регулюю зеркала?
Там має бути включений Що за фігня? Там має бути включений двигун, і тоді оця кнопочка... Ой, не двигун, а просто ключ повернуть.
Вона нажимається чи крутиться?
Боже, Саша, я з технікою на ви.
Не регулюється зеркало. А щоб регулювало, що треба зробити?
О, Боже, Саша, заберіть мене хтось звідси. Шучу. Все добре, Саша. Коротше, треба отак от його натискати. Треба оце підвести до лівого, оцей кружочок отак от підвести до лівого зеркала.
Та. Налаштовуй під себе, я подивлюсь просто.
Боже, я не вмію такі речі пояснювати.
Таня, не в поясненні справа. Я хотів би почути просто послідовність виконання дій. І іноді я задаю питання, чому саме така послідовність.
Саша.
І так, друзі, все, що розповідала
О Боже. Позорюсь на всю Україну.
Shame, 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 shame.
зараз розповідала Таня, вона розповідала те, як вона запам'ятала, не задаючи собі питання, чому важлива саме така послідовність і, в принципі, взагалі, навіщо це. Спочатку ми регулюємо сидіння взагалі про висоті, і ти забула сказати про кулачок. А хоча на першому занятті і на другому, і на третьому ти це виконувала і раділа життю, що тут от кулачок, і ти прям це пам'ятала. Сьогодні ти не сказала цю послідовність.
Саша, я не вмію нормально такі речі пояснювати.
Друга річ. Таня, при чому тут не вмієш? Ти можеш сказати просто чітку послідовність. Я ж не кажу пояснити, чому саме кулачок. Ти взагалі не сказала, що це робиться. Спочатку кулачок, потім педалі ближче далі, потім тільки спинка, і тільки після цього кермо вище, нижче, все. І ти не сказала, що комфорт – це не просто тобі зручно, це ти кажеш. А комфорт – це коли ти можеш управляти органами управління і нікуди не тягнешся. Руки не тягнуться, ноги не тягнуться.
Саша, так я ж це казала.
А як перевірити, що тобі комфортно? Чи правильна твоя посадка? Як перевірити?
Ну, от нога нажимає на зчеплення, вона нікуди не тягне, ну, я не маю ніяких больових відчуттів.
Є така, я казав, контрольна точка перевірки. Бачиш? Це перший момент. Другий момент. Ти кажеш, що безпека – це ноги, як у чоловіка, у мужика, і ремень безпеки. А в безпеку входить дві дії, крім ніг. Це підголівник відрегулювати, а ти його відрегулювала не в безпеці, а в комфорті. Підголівник і ремень безпеки. Далі, коли ти пристібала ремень безпеки, ти нічого не пояснила, як його пристібати. Правильно, як неправильно, як він повинен бути, чому він повинен бути не перекручений. Третє. Оглядовість. По зеркалах ти сказала все окей. Якщо ти не можеш розказати послідовність дій, Не можна казати про те, що ти знаєш. Тобі треба зробити 100% якоїсь вправи, або справи, або якогось діла, або щось написати на 100%. Ти написала на 80%, і в принципі цього достатньо. В твоєму житті цього достатньо. А ось коли зробити все на 100%, це про те, чи можеш ти розказати послідовність іншим. Ти сьогодні це не змогла зробити. І коли ти сьогодні кажеш, я ніколи не регулювала кермо попередні уроки, то ми зараз можемо підняти відео, ти регулюєш або просиш мені допомогти відрегулювати. І зараз, коли ти кажеш, я таки думаю, так, Таня забула, що вона це регулювала, чи Таня просто зараз розгубилася і все. Перше, я сама знаю, як це зробити. Знаю. Теорія. Я вмію це зробити. Це практика. Сформована навичка. Знаєш, що це таке? Я можу...
Ви це робите систематично, правильно і якісно.
І навичка говорить про те, що послідовність ти точно можеш розказати другому. Поки що твоя навичка не сформована.
Я знаю, Саш.
Давай зошит.
Я не заперечу.
Давай зошит. Готуйся до початку руху. І як тільки ти будеш готова, розпочинаємо рух. Ти сказала, що зчеплення ми натискаємо п'ятку на полу. А я тобі декілька разів акцентував увагу.
О Боже, Саша.
Декілька разів акцентував увагу, що зчеплення ми натискаємо п'ятка в повітрі. А ось коли відпускаємо, ми ставимо п'ятку на... І це колосальна інша різниця управління автомобілем. І тоді ти не будеш глохнути, де ти глохнеш. Ти будеш правильно рушати на підйомі, ти будеш плавно відпускати зчеплення. Я дуже допитливий учень, зі мною складно всім вчителям. Бо я починаю запитувати нюанси.
У мене в голові була фраза «Саша, що ти мене задовбуєш?»
А ти соромишся.
У мене в голові була фраза «Саша, що ти мене задовбуєш?»
Да. І багато вчителів, в кавичках, думають, що це мене задовбав учень.
Того я не препод по водінню, того я юрист, я займаюся своєю справою, а не...
Та, тока Таня,
Я ніколи не буду преподом по водінню, це важка емоційна робота.
тока я хочу, щоб ми показали з тобою одну річ. Якщо ти хочеш навчитися, без запитань не можна бути.
Конечно, хочу.
Якщо ти не знаєш, чому саме така послідовність, навчання не буде.
Конечно, хочу.
Ось про що сьогоднішні 10-15 хвилин початку уроку водіння. Я дякую тобі за цей маленький експеримент.
Ага.
Іноді треба впасти, щоб почати рости. Запускай двигун, поїхали.